Сьогодні ми обговоримо, як упакувати свій аккаунт так, щоб він продаватиме сам за вас, навіть коли ви не онлайн. Сьогодні я розповім, які кроки проходять мої клієнти при створенні упаковки, щоб їх блог продавав сам за них, навіть коли вони нерегулярно ведуть свій блог. Покажу вам покрокову схему, яка спрацювала у десятків моїх клієнтів і сто відсотків підійде вам, якщо ви ведете експертний блог. Мене звати Катерина Капшук, і я експерт з монетизації блогів та отримання регулярних та стабільних продажів з блогу. Дивіться це відео до кінця, щоб у вас склалася повна картинка, як упакувати свій блог так, щоб він продавав сам за вас. дев'яносто п'ять відсотків клієнтів не отримують продажі з блогу, тому що їх упаковка не продає сама за них. Давайте розберемо, як зібрати упаковку так, щоб вона продавала сама за вас, навіть коли ви спите. Більшість думає, що упаковка – це візуальна концепція, але насправді це не так. Упаковка – це система, в яку входять візуал, сенси та позиціонування. Якщо ви не зробите грамотну упаковку експертного блогу, ви не будете отримувати цільові заявки, які вам так потрібні. Перший крок, який нам необхідно зробити, це розібратися з вашими вирішальними компетенціями. Вам необхідно створити упаковку на основі ваших вирішальних компетенцій, щоб залучати вашу цільову аудиторію, яка буде купляти ваші продукти або послуги. Якщо ви пропустите цей пункт і не напишете ваші сильні сторони і які у вас вирішальні компетенції професійні та особисті, ви не зможете ніяк відокремитись від інших конкурентів і просто станете одним з них, яких вже і так багато на цьому ринку. На цьому етапі я підготувала для вас маленьке завдання, яке ви зможете зробити після просмотру цього відео. Вам необхідно оформити два стовпчики, де ви пропишете свої професійні та особисті якості і чим ви можете відокремитись від інших конкурентів, що у вас є, яка у вас є перевага від інших. Після того, як ви написали всі ваші вирішальні компетенції, ви починаєте викреслювати ті, з якими працювати ви не хочете, що саме транслювати в блозі ви не будете. Тоді у вас залишиться всього дві чи три теми, які ви будете використовувати на постійній основі в своєму блозі. Став лайк, якщо тема вам ця цікава і ви хочете ще більше отримати такі корисні відео на моєму YouTube каналі. Наступний пункт, на основі якого ми робимо нашу упаковку, це наша цільова аудиторія. Без розуміння, яка наша цільова аудиторія, які в неї є запити та болі, ми не зможемо зробити правильну упаковку, яка буде продаватиме за нас. І будемо робити одразу для всіх і ні про кого. У цьому пункті вам необхідно написати, хто ці люди і чим саме ви можете бути корисним для них. А ще я хочу сказати, що цільову аудиторію ми обираємо, а не визначаємо. Про цей пункт я розповіла в своєму інстаграмі в хайлайт «Цільова аудиторія». Пиши у Директ плюс після перегляду цього відео, і я допоможу тобі розібратися, хто твоя справжня цільова аудиторія. Третій пункт з оформлення упаковки, що продає, це безпосередньо шапка профілю, яка привертає увагу нашого глядача у перші дві-три секунди. Найважливіша функція шапки профілю – це за дві-три секунди показати новому глядачу, чому він повинен залишитися на вашій сторінці і що корисного він може там отримати. В шапку профілю ми завжди включаємо три елементи. Це хто ви, який ви експерт, друге, чим ви можете допомогти цьому клієнту, і третє, хто ваша цільова аудиторія. Якщо ви не можете зараз визначитися, що саме написати в описі шапки профілю, Можете написати плюсик у коментарях під цим відео, і я особисто допоможу тобі розібратися з цим питанням. Переходимо до найцікавішого та непростого питання – це візуальна частина та стиль нашого аккаунту. В упаковці аккаунта головні інструменти є аватарка, опис шапки, назва шапки, хайлайтс та наша стрічка. Про шапку профілю ми поговорили в попередньому пункті, а зараз розберемо аватарку. Аватарка має бути простою та зрозумілою для нашого глядача, щоб можна було ось так спокійно роздивитися, хто ви, яка ви людина, і щоб зрозумів цей глядач, чи подобаєтеся ви йому, чи ні. Хайлайтс необхідно використовувати десять тем, які повинні бути у кожному експертному аккаунті, щоб він продавав сам за вас. Про схему створення хайлайтс я розповіла в окремому відео на YouTube каналі. В стрічці повинен бути єдиний стиль аккаунту, який буде привертати увагу нашого глядача, і щоб в нього з'явилось бажання залишитися і прочитати кожен наш пост, і подивитися кожен наш рілс. І найголовніше, п'ятий пункт, на що ми звертаємо увагу, коли робимо продаючу упаковку профілю, це сенс, який ми закладаємо у кожен наш контент. Сенси повинні складатися на основі наших вирішальних компетенцій професійних, так і особистих, про які ми поговорили в першому пункті цього відео, на основі запитів та болі наших клієнтів, що ми розмовляли мовою нашого клієнта. Саме створення такого контенту буде гарно продавати, захоплювати та залучати нашу аудиторію. Я думаю, що розповіла достатньо прості пункти, які кожен з вас може використати після перегляду цього відео в своєму аккаунті, щоб він нарешті почав продавати сам за вас. Дуже часто від своїх клієнтів отримую зворотній зв'язок, що я складні речі розповідаю простою мовою, і що в них нарешті виходить навіть те, що дуже довго в них колись не виходило. Кожного з вас, хто дивиться це відео до кінця, я буду дуже рада бачити в своєму інстаграм-аккаунті, де я на практиці показала вам, як використати ті всі знання, які сьогодні я розповіла вам в теорії, на практиці, як я упакувала свій аккаунт, як я транслюю свої офери та У Т П для майбутніх клієнтів, який контент я використовую і як я це все поєдную та транслюю у своєму блозі. Загалом я хочу вам сказати, класно, коли цю всю теорію можна взяти ось так і перенести на практику одразу. Тільки зараз для підписників в моєму інстаграмі, а якщо ви ще не підписані, то раджу підписатися, щоб отримати знижку десять відсотків на особисту консультацію, де ми за дві години встигнемо розібрати всі питання, які стосуються експертного блогу. А на сьогодні в мене все. Дуже дякую за перегляд цього відео і пишіть коментарі, я буду відповідати особисто на кожен коментар. Мені це буде дуже приємно. Побачимося у наступних відео. З вами була Катерина Капшук. А в мене все. Пока-пока!